Ісуса розпинають на хресті. Дивлюсь на хрест і бачу там тебе, прибиті ноги та пречисті руки, Спливає кров з розірваних грудей, спокійно ти нелюдські зносиш муки. Дивлюсь на хрест і виступають сльози. За нас усіх така жорстока смерть, вінець терновий, насмішки, погрози, даруєм ми озлоблені ущерть. Дивлюсь на хрест, і думка лиш єдина: чому ти терпиш біль такий страшний? А ти промовив до усіх лише єдине: сповняю волю, Боже мій святий. Це ж наші гордість, гнів, зітхання сплели тобі кровавий шлях, а ти в цю мить розбійника прощаєш і повертаєш нас до вічного життя. Ісусе Христе, ти спасав колись і нині радий дати допомогу. Одне лиш кажеш: віруй і молись, знайдеш, напевно, істинну дорогу. Ти Бог, ти вічність, ти саме життя.